Все, зйомка пішла. Всім привіт! Мене звати Людмила. І це перше відео на цьому моєму новому каналі. Для моїх підписників, які перейшли з мого минулого каналу, всім велике дякую, що перейшли. Можливо, навіть підписалися. Я буду максимально вам вдячна. Це дуже допоможе мені в старті на цьому новому каналі. Це таке коротеньке перше вводне відео про те, хто я, що я і як взагалі я тут опинилася. І так, в мене був канал, називався Хей Мода, на пару з моїм чоловіком. Ми разом знімали відоси. В цілому наша тема – це секонд-хенд. Це огляд речей секонд-хенду, це завози, це е, всякі покупки, перепродаж, продаж на eBay, на Etsy, е, шафа, Instagram, коротше, всяка така е, двіжуха. Зараз мій чоловік, Саша, е, він трошки змінив свою діяльність, він пішов в таку автомобільну тематику через те, що минулий канал, на ньому вже дуже давно не виходили ніякі відоси, він такий був дуже... Так, і всім, хто перейшов з мого старого каналу, великий, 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 великий привіт. От, я вам дуже неймовірно вдячна. Прям love and peace. Я обіцяла вам розказати, що ж за цей час змінилося в нашому житті. Не багато, ні мало, те, що торкнулося всіх українців, всі ми знаємо про війну. Це торкнулося кожного і це змінило життя кожного. Тут є багато що говорити, але і немає що сказати, того що кожен і так знає, що відбувається. І цей канал частково це така е, віддушина, тому що я особисто за собою помічаю, що немає що дивитися на Ютубі україномовного. В цьому така велика проблема, тому що ми відмовилися від е, всього російськомовного. Е, ми перестали абсолютно слухати російські пісні. Е, дуже класно, що зараз з'являється дуже багато молодих виконавців, е, дуже багато крутої української музики, і це прям не може не тішити. Але от, наприклад, для себе мені дуже тяжко знайти зараз якийсь м, цікавий такий розважальний контент на Ютубі українською мовою. І я вирішила, а чому б і ні? Чому б і не зробити? Робити те, що я робила, але робити вже українською мовою і не вестися на ці всякі провокації в коментарях і тому подібне. Е, до речі, одразу хочу сказати, всі коментарі, які будуть направлені на «Ой, а ти тут одне слово в цілому відео сказала неправильно», я буду їх видаляти, добре? На мене це вже більше не повпливає, так як було на першому каналі.
Проблема в тому, хто не в курсі, я його починала з української мови. Потім мені почали писати оці коментарі, типу, та ти там неправильно сказала, там неправильно щось зробила. І я думаю, ну окей, раз я така погана і щось роблю не так, то я буду робити це російською мовою. От, більше мене це не переламає, не змінить і, і точка. Так, але, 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 але. Відразу хочу сказати, що цей канал не буде тільки про секонд-хенд, про речі, але це буде така основна його частка. Але ще будуть всякі такі домашні, сімейні, такі якісь моменти, які я хочу, щоб запам'яталися. Тому що, тому що я прям не знаю, як це підійти і сказати. Ой, всьо. Ми скоро станемо батьками. І щоб ви розуміли, наскільки скоро, то на момент зйомки цього відео я вже на такому чемоданному настрої. Можливо, коли конкретно вийде це відео, то ми вже будемо батьками. Вот такі новини. У мене є такі перші такі ідейки відео, які я ще планую зняти в період, поки я ще вагітна. От, так що я буду цим займатися і буду їх випускати там по мірі своїх можливостей їх монтувати. Так що, певно, на цьому будемо завершувати таке відео. Так що буду вдячна вам за підписку, пальці догори, підтримуйте україномовне і спокійного неба вам над головою. А, показати ж, напевно, треба, да? Ну, пузіко своє.